Він загартувався у боях, звільняючи від окупантів Харківщину, нищив вагнерівців на Бахмутському напрямку. Нацгвардієць, старший офіцер-інструктор бригади «Спартан» Павло із позивним «Зевс» розповів про звільнення українських населених пунктів, важкі бої, особисту тактику і мотивацію.
Павло свій шлях військового почав ще 2015-го. Вступив до лав Академії Нацгвардії. Після закінчення вишу пішов служити у військову частину Дніпра, патрулював місто, згодом став командиром взводу в батальйоні оперативного призначення, мав досвід війни на Донбасі. Повномасштабно зустрів у Харкові.
Почалась війна, і всі ми були приведені за командою «Бойова тривога», не навчальна, у вищій ступені бойової готовності. Та розпочали підготовку заходів до оборони міста.
Уже наступного дня за наказом виїхав на околиці Харкова до кільцевої дороги облаштовувати загородження від російської техніки. Тримав фланги поблизу П'ятихаток.
Знаходили ми і такі РПГ російського виробництва, які вже були принесені, підготовлені до застосування противником, але щось у них, мабуть, пішло не так, тому так і не дійшло до цього. Також ми, значить, брали в полон водія граду, одного з градів, який без жодних засобів зв'язку та зброї вийшов на нас.
Згодом Зевс брав участь у звільненні Руської Лозової, Питомника. Оборона Дементіївки стала випробуванням для бійців. Противник наступав з різних напрямків та обстрілював з важкої артилерії, артустановок, танків. Наші опинились у напівоточенні.
Противник підходив дуже близько, намагався штурмувати позиції, десь майже там 40-30 метрів були контакти. І, ну, наші бійці з кулеметів, з гранатометів, з чого, що тільки було під руками, дійсно давали нормальну таку відсіч.
Під час того бою Зевс отримав осколкове поранення плеча.
Воно так швидко, стрімко це все сталося. Черговий обстріл десь о 7 ранку мене затрьохсотило. Побратим наклав мені турнікет, допоміг.
Після лікування воїн повернувся у стрій спочатку на Куп'янському напрямку, там форсували річку Оскол та звільняли Колісниківку, Ківшарівку, Глушківку. Пізніше отримав команду рухатись у Бахмут.
Бажаю здоров'я, товариші. Бахмут.
На той момент у Бахмуті тривали важкі бої.
Такі бої важкі і виснажливі, так як в цьому місті, їх не було іще в жодному місті до цього і в населеному пункті. Але згодом, в принципі, ми навчилися реагувати на це і, скажімо так, працювали. Ну, у мене така, я собі Відпрацював трішки таку свою тактику особисту. Працювати на випередження. От. Ну, не чекав я, коли <laughs> вони там почнуть якісь дії штурмові, наступальні, да, там, буквально прямо уже, щоб вони були там, мені в двері там стукали, гранати в вікна закидували. Я просто працював на випередження.
У Бахмуті підрозділ «Зевса» тримав оборону свого об'єкта у взаємодії з аеророзвідкою. Нацгвардійці із завданням впорались.
Мене мотивує насамперед моя держава, мої рідні, близькі родичі, друзі, побратими, колеги по роботі, по службі. Я розумію, що коли ти не один, ти все можеш.
Нацгвардієць впевнений, що в цій війні кожен виконує свою частину роботи, хтось зі зброєю в руках, а хтось в тилу. І одні, і інші мають це робити щоденно задля перемоги.
А якщо ти тут в вже, слава Богу, мирному місці, просто кожен день працюєш, десь щось донатиш, працюєш якусь оборонну сферу, да, якесь озброєння, техніка. От. Якщо ти десь навіть просто волонтерством займаєшся, ти вже герой, ти вже ну, приймаєш участь у цій нашій великій справі під назвою «Контрнаступ», під назвою «Перемога».
З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.